Система, яку зараз треба тут а, сферу підтягнути. Ну, любі друзі, неймовірно, ваш род благословляє, можна навіть тезу не читати, да? А, ваш род благословляє вас на створення родини, де будуть царювати взаємоповага, безумовне кохання, екологічні відносини. Тож, якщо ви ще не, не, має, не маєте прав пари, не маєте родини, то ваш род вас благословляє на це. Тобто це означає, що найближчим часом ви можете зустріти таку людину. Звісно, якщо ви дозволите їй зайти в ваше життя. А якщо ви вже в родині, то це означає, що, можливо, вам треба все ж таки звернути увагу на свої відносини і подивитися, чи всі ваші члени отак безумовно щасливі. Да? Можливо, щось треба підтягнути, десь ненасильницьке якось е, спілкування вимкнути.